Доброго дня всім. Триває засідання комісії з питань освіти, культури, туризму, засобів масової інформації, охорони здоров'я та у справах сім'ї, молоді та спорту. До складу постійно діючої комісії входять п'ять членів комісії. Сьогодні на засіданні присутні четверо. Один з членів комісії відсутній по поважній причині. На розгляд нашої комісії дано проекти рішень з п'яти, чотири проекти рішень та одна заява.
Так.
Так, всі проекти рішень відповідно до закону до, за десять днів до сесії опубліковано на сайті Верховинської селищної ради та для ознайомлення депутатів та членів комісії нам надсилається у Viber групу. Перше, тому із рішенням з багатьма питаннями ми ознайомлені, але перше питання, яке надано на комісію, це звіт голови Верховинської селищної ради Василя Мицканюка за дві тисячі двадцять четвертий рік. Із звітом ознайомлювалися, так? Перечитали. І хочу спитати, у кого може з вас є якісь побажання, зауваження чи доповнення?
Думаю, немає.
Ні, немає.
Немає. Якщо немає, то пропоную, Василь Васильович, будь ласка,
Я ще хотів додати, що у процесі підготовки звіту, то ще деякі керівники установ організацій вносили додатково свої пропозиції, то ми, по суті, всі пропозиції врахували, і це, значить, на сайті видруковано повністю текст оновлений, узгоджений.
оновлено вже. То що, винести на розгляд сесії, так?
Напевно, на розгляд сесії.
Напевно.
Так. Голосуємо. Хто за те, щоб даний звіт винести на розгляд сесії депутатів Верховинської селищної ради? Прошу голосувати за, утримались, проти.
За.
Немає.
Чотири за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про програму соціально-економічного та культурного розвитку Верховинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас е, також на сайті Верховинської селищної ради та Viber групи, групі депутатів Верховинської селищної ради було дано програму на ознайомлення. Кожен з нас мав можливість ознайомитися, і тому, якщо у когось є якісь Зауваження чи доповнення?
Ні, матеріал відпрацьований нормально, зауважень немає.
То виносимо на розгляд сесії, так?
Також так.
Хто за те, аби дане питання про програму... Василь Васильович, може ви щось скажете?
Ну, та я знову ж таки, е, якщо то скажу про те, що керівники під, е, е, наш апарату селищної ради відокремлених підрозділів е, давали свої інформації, я опрацьовував всі інформації, вся інформація, яку вони подавали, пішла до програми соціально-економічного розвитку.
Зрозуміло. Хто за те, що про програму соціально-економічного та культурного розвитку Верховинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік винести на розгляд сесії? Прошу голосувати. За.
За.
Утримались? Проти. Рішення прийнято. Так у нас іде все зразу. Так, наступне питання про передачу будинку культури та співочого поля села Красник на баланс відділу культури Верховинської селищної ради. Вирішили, що передати будинок культури та співоче поле села Красник на баланс відділу культури Верховинської селищної ради. Це питання, звичайно, погоджене з працівниками культури та із старостою села Красник. Тому це є бажання самих людей відповідно старостинського округу, працівників, тому їхнє бажання, їхня культура і такий тому порядок, що має бути на балансі. І ми перечитали і вважаємо, що дане питання також винести на розгляд сесії Верховинської селищної ради. Хто за? Утримались? Проти. Рішення прийнято. І останнє. Так як будь-яке приміщення повинно бути на балансі, чи то старостинського округу, чи то якогось відділу. Тому і тут поступило звернення що до нас про передачу купальні святого Пантелеймона в селі Красник на баланс відділу культури Верховинської селищної ради. Також перед сесією був здійснений дзвінок до старості села Красник. Ми хотіли спитати, чи це дійсно їхнє бажання, щоб купальня перейшла на баланс відділу культури Верховинської селищної ради. Насправді це так, так як будинок культури передається на баланс відділу культури, так уже і купальня буде на, на балансі відділу культури. Тому відповідне рішення погоджене з старостою та гадаємо, що із громадою, бо староста не приймає участь без думки.
Людей Старостинського округу ми тільки підтримуємо і виносимо на рішення сесії, на розгляд сесії. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. За, утримались, проти. Немає.
Немає, приймається.
Дякую, рішення прийнято.
Ще одне.
Ще на, до нашої комісії, не тільки до нашої, до всіх комісій прийшло заява, звернення відповідного змісту на ім'я голови Верховинської селищної ради від фракції Європейська солідарність депутата Марії Матівничук.
Так, до всіх комісій, так.
Просимо винести на чергову сесію звернення щодо захисту військових місцевого самоврядування, через кому, я так зрозуміла, чи то військових місцевого самоврядування, чи хто з кому поклав. Військових, мені здається, що тут коми не має бути. Військових місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань опозиції. Тут не має бути, бо то якщо військових, місцевого самоврядування, кому.
Позиції, так. Ну, так. Ну, зрозуміло, так.
Так. Е, і звернення, дозвольте я зачитати? Чи ви ознайомлювалися з зверненням?
Я ознайомлений.
Ви ознайомлені з зверненням. Що є, які...
Павло Миколаївич читав, не читав?
Микола Миколаївич ознайомлені чи зачитати?
Ну, зачитайте, так. Понятно.
Звернення Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету Міністрів України. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначення винних за ситуацію, що склалася, та перекладення відповідальності за прорахунки. Першими під удар потрапили військові, арешти, бойові генерали в кайданах деморалізують насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, у тому числі у вигляді П Д Ф О, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначення винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію України та і євроінтеграцію, за яку Україна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище зазначене, ми, як представники територіальних громад, органів місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Зе Се У. Збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів Пе Де Еф О безпосередньо бригадам. Зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання. Припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування. Припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити Україну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах українців. Натомість спроби узурпації влади руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині країни. Ось таке звернення. Прошу, колеги, може хтось бажає щось сказати, обговорити. Ніхто нічого не хоче сказати.
Та нема що доповнити, там цілком все зрозуміло написано.
Все написано.
Тож
Все чіт, чітко
Виносимо на сесію.
виносимо, так як і всі рішення, на розгляд сесії.
виносимо на розгляд, так.
На розгляд сесії.
Сесії, звичайно, все зрозуміло, ознайомлені, ще раз перечитали. Хто за те, щоб винести дане звернення на розгляд сесії депутатів селищної ради, прошу голосувати за, проти, утримався. Все, щиро дякую, колеги, за працю на цьому засідання комісії з питань освіти, культури, туризму, засобів масової інформації, охорони здоров'я та у справах сім'ї, молоді та спорту завершено.
На цьому закінчуємо.
До зустрічі!